Що стосується Сашка Білого, так, я їздила до нього, тому що я цю людину знаю віддавно. Я знаю його віддавно. Я, я Олександру казала, кажу, Олександр, ти, кажу, розумієш, що зараз е, те, що ти робиш, ти вважаєш, що це правильно. Але так само те, що ти робиш, вважає правильною Росія. Вона тиражує відео з тобою по всіх можливих каналах. Вона піднімає істерію серед росіян. Вона знову-таки піднімає істерію серед міжнародного світу, тобто виставляють нас не такими, якими є насправді. Справа ж не тільки в Сашку Білому, а також в команді людей, яких він зібрав і які мають озброєння. Тому я приїжджала до нього, я дуже його просила. Я йому говорила, що хоча б зараз, коли така непевна ситуація, коли агресія Росії, коли знову-таки стоїть питання коштів, які ми повинні отримати для розвитку цієї держави, тобто йдуть переговори про отримання міжнародних траншів. Я кажу, будь ласка, кажу, ну, казала йому, ляж на дно. Він каже, ну, я не можу це зробити, в мене ж авторитет серед хлопців, я також це можу зрозуміти, ну, якось так можу. Я йому говорю, Сашко, ну ти ж, ти ж зрештою герой, ти воював в Чечні, ти був охоронцем Дудаєва, ти був поранений кілька разів. Кажу, невже ти не можеш заявити або справді це зробити, що ти їдеш там в Чечню, в Дагестан, в Інгушетію, в Південну Осетію, в Грузію? Ти уявляєш, які сили Еф Ес Бе будуть підняті тільки для того, щоб десь тебе там знайти? Який ти удар будеш відвертати від України цим? Навіть якщо ти не будеш цього робити, навіть якщо ти просто заявиш про це, нікуди не поїдеш, просто заявиш. Я його насправді дуже про це просила. Але е, в мене було таке відчуття, що йому хочеться от погратися в войнушки. Я не знаю, і розумієте, розумієте, насправді, що я вам скажу, що в цій ситуації, можливо, погано. Я реально хотіла допомогти цій людині. Реально хотіла допомогти, тому що, ну, зрештою, був Майдан, де ми всі були разом. Де, знову-таки, дуже багато людей за, після Майдану, які справді порятували мене, порятували всіх нас, які стояли попереду, в яких зараз надзвичайно, ну, є цей от майданний синдром того, що, що ну, люди переступали серед себе. Насправді стати вояком – це переступити через себе. Люди переступили, а далі вже важко зупинитися. І, можливо, єдина моя помилка в тому, що м- ця інформація, да, ця розмова між нами була конфіденційна. Да, вона була конфіденційна. Зараз вона стала публічна. І я для себе зробила ще один висновок, що я не буду віднині вести ніяких конфіденційних розмов, я буду вести тільки ті розмови, які можуть бути публічними. Тому що я вважаю, що це неправильно, що я, да, вела цю конфіденційну розмову, намагалася переконати Олександра Білого, але в результаті мене зараз виставляють його вбивцею, по суті.
Тому, да, публічний шлях – це правильний шлях. Це, це знов-таки моя помилка, але, можливо, добре, що я її отримала, я віднині не буду вже вести ніякі конфіденційні розмови.